Так, всім привіт, добрий ранок. Це коментар про жом. Дуже багато теж чую, недавно теж з людьми спілкувався, які коров тримають. От жом, сочні корми, без цього не буде молока. Зараз розкажу <laughs> свою думку, своє бачення і свою ситуацію. Я по собі що скажу. Без жому, без сочних кормів надої будуть шикарні. Збалансуйте раціон, зернові, нормальну норму, білкова група, вітаміни, мінерали, амінокислоти, кальцій. От що я даю, зараз розкажу. Рябінку, яку я продав, 8 місяців вона в мене доїлась. Я її продав ще 2 місяці їй до запуску. Получається, я 6 тонн 300 літрів, 6300 я з неї надоїв. Підрахункам я там собі трошки відмітки робив, коли вона скільки давала. Ну і так же ж я знаю, я ж дою її постійно. Тому, в принципі, десь на 7 з чимось тонн молока вона за лактацію дасть. Це, я вважаю, в домашніх умовах супер результат. Мені казали, дворазове доїння, не буде молока, буде дуже мало. Оце от, ну це мої результати. Білка в мене трошки менше йде. Ну, тонн може 5, може 6 з неї надою. З мілки тони 4, ну у мілки дуже жирне якісне молоко. І вона ще тільки два отели в неї, вона молода коровка. Тому, в принципі, я задоволений. Дворазовим доїнням задоволений, раціоном я задоволений. Люцерну. Друзі, краще садіть люцерну. Хочете гарні надої. От люцерну, коли забираю з раціону, там щось друге їм дам. Проходить 2-3 дні, надой трошки, трошки впав, там не на літру, на дві, ну, з двох корів. Потім знов люцерну даю. Знову супер. Люцерна, друзі, люцерна, вялена, сирою не годуйте. Теж багато хто розказує, сиру траву возять, без сирої трави не буде молока. Друзі, бред. Ведіться, вірте, це ваше право. Я ж кажу, я показую і кажу за себе, які в мене результати. Більше в раціоні сіна в мене, сочні корма є, трава є, пасуться. Зараз на люцерні підпасаю, вона така вже зацвіла гарно. Ну там більше пирія, там люцерни відсотків 30. Я ж кажу, люцерна. І от зараз додав гарбузи. Що, молоко рікою полилось? У мене як гарно вони доїлись, так і доїться. Надої не збільшились. Тому не вірте в цей бред, годуйте якісно і буде вам щастя. Успіхів!